сорокатрьохрічний Ігор чекає на свою другу трансплантацію. У двадцять шість років його нирки відмовили, так як з дитинства він хворів на гломерулонефрит. Ця недуга призводить до ниркової недостатності, тож певний час чоловік пробув на гемодіалізі.
Прив'язаний к лікарні три рази, постійно усталість, дієту треба соблюдати, води менш пити.
В Запоріжжі Ігорю виконали першу трансплантацію нирки.
Це довгий період. Я з дві тисячі шостого року мої, мої нирки відмовили, але в десятому році трансплантацію зробили. І з першою трансплантованою ниркою я десь десять з половиною років прожив. Потім знову на діаліз попав. І зараз другу нирку знайшли.
А знайшли цю нирку в Одесі. Звідти орган перевозити було дуже ризиковано, адже найменший затор і його б втратили. А через повітряну загрозу гвинтокрилами органи нині не транспортують. До того ж, чим довше він поза тілом, тим менше шансів на пересадку. Та сьогодні для наших трансплантологів відстань вже не проблема. Адже львівські медики мають спеціальний апарат, який дозволяє збільшити вдвічі час можливого перебування органу поза тілом. І пан Ігор став першим пацієнтом, який отримав донорський орган завдяки такому обладнанню.
Це такі типи апаратів, вони використовуються для трансплантації печінки, легень, серця, нирок. Це апарати, які зробили, по суті, на даний час революцію в трансплантології, оскільки дозволяють збільшити безпечний час ішемії, тобто той час, доки орган зберігає свою життєздатність.
Відтак нирка, яку транспортували для пацієнта, перебувала поза межами тіла понад двадцять три години.
Існують різні протоколи, можна збільшити і до двадцяти чотирьох годин. Ми використовували протокол гіпотермічної, тобто холодової перфузії. Однак апарат дає можливість, можливість застосувати і нормотермічну перфузію. Тобто при нормотермічній перфузії, тобто температурі, наближеній до температури тіла, орган зберігає свої функції. Тобто печінка виділяє жовч, нирка виділяє сечу.
Тоді одну нирку пересадили в Одесі, а іншу – у центрі трансплантології першого медоб'єднання Львова.
Донором став п'ятдесятичотирирічний чоловік з Одеси, у якого був тяжкий інсульт. Незважаючи на всі старання медиків, в нього було діагностовано смерть головного мозку. Незважаючи на цю важку втрату, його родина дала згоду на донорство.
Відтак ще дві людини отримали шанс на повноцінне життя. У пана Ігоря орган запрацював одразу на операційному столі. Це означає, що трансплантація пройшла успішно. Чоловік вже будує плани на майбутнє, а наші лікарі тепер можуть транспортовувати донорські органи з будь-якої точки України. Ірина Цвігун, ПравдаТУТ, Львів.